Повітряну тривогу. Просимо вас зберігати спокій та прямувати до тимчасового укриття, що знаходиться на мінус другому рівні підземного паркінгу. Для цього користуйтеся навігаційними стрілками з написом.
Сказав, каса більш не працює.
Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Хочу сказати, що цей Vlog у мене вже тиждень <laughs> майже готовий. Я не можу його викласти, тому що зараз дуже багато справ підготовки до школи. Валерій йде в перший клас, і якось воно ніби і нічого такого особливого, але постійно, знаєте, чати з батьками у групах, сходити на батьківські збори, потім знайомство зі школою. Ну, багато якихось таких справ, і то з'їздити за покупками, як я вам тільки що показала. І мені залишилося озвучити, дозняти там деякі елементи відео і викласти, але я так і не знайшла на це час. Тому показую вам, що ми купили в Рівермолі. Зайшли спочатку в Зару і виявилось, що штани, джогери на Валерія були заширокі в пояску. Тобто навіть якщо затягти, все одно вони на нього великі, хоча по довжині нормальні. Були там такі спортивні штани класні якраз на нього, але також спортивні штани були розміром 7-8 на нього якраз, а ось джогери 6-7. І добре, що я з'їздила, я хоч тепер якось розумію, знаєте, по розмірах, бо замовити онлайн, ну, я б точно промахнулась із розміром. Тому в Зарі нічого не придбали, зайшли в H&M, також нічого не купила, бо там мені сподобались джинси, але вони біля 1000 гривень коштували. Ну, якось мені в школу було небюджетно, можна так сказати, купувати за 1000 гривень.
Потім.
Зайшли у Вайкікі і в Sinsay. У Вайкікі дешевші ціни, ніж, відповідно, у H&M і Zara, але там саме штани, бо в мене акцент був саме на штани для школи. І вони були дорожчі, ніж у Sinsay, але по якості були такі самі. От, наприклад, ті, на які я дивилась, на такі джогери, бо в нас в школі немає якоїсь такої, знаєте, форми, просто зручний такий охайний одяг. Тому у Вайкікі придбали футболку 100% котон, ще й по акції, якраз наш розмір. Мені сподобалось, що не було жодної наліпки, і, до речі, це одна була без наліпок. По акції 159 гривень футболка, тому що ще буде тепло. А в Sinsay придбала дві пари штанів. Ось спортивні штани, вони на флісі, якраз Як будуть трішки пізніше. Коштували 189 гривень. Дуже гарна ціна. І були там по якості 60% катон і 40% поліестер. Багато варіантів, але ось саме ось ці, вони тут такі, знаєте, ніби як гладенькі. Ну, я сподіваюся, що вони не будуть, знаєте, як скочуватись. Тому придбала ось ці штани, ну і вартість, відповідно, дуже гарна. Придбала ось такі джинсові джогери, я саме такі і шукала. Зручні, на резиночці. Там були ще в синьому кольорі, колір джинс, але не було нашого розміру. Ось саме така модель, тільки в синьому кольорі. І я їх замовила, і ось поки вже <laughs> дійшли руки випускати відео, то мені прийшла посилка Sinsay. Ну, це, я не знаю, дня 4, мабуть, і все мені прийшло вже і онлайн. Тому зараз покажу. Так, ось джинси. Дивіться, які класні. Вони такі, знаєте, не тоненькі, підійдуть дуже гарно на осінь. Тут склад 70% катон, 18% поліестер і 10% віскоза. Непоганий склад, дуже гарно тягнуться, і це найголовніше, щоб вони були зручні. Під них можна щось піддіти. І ось коштували вони 450 гривень. І ще для того, щоб була безкоштовна доставка, я ось докинула собі таку банку за 150 гривень, бо, відповідно, безкоштовна доставка в Sinsay зараз від 600 гривень. Ну і я не втрималась і також замовила собі ось цю баночку. Саме ось така малюсінька банка, вона в Sinsay тільки онлайн продається, в магазинах їх немає. Є ущі, але вищі, різних розмірів, але саме ось така малесенька, таких в продажу офлайн нема, тільки можна замовляти через сайт. Вона в мене довго <laughs> висіла в корзині, і прийшов її час, я її замовила. Хочу в ній зберігати чай. Ось такі покупки. Зараз готую соус солодкий чилі, дуже смачний соус. В мене на каналі є рецепт, давненько я його показувала, тому вирішила нагадати. Для цього потрібен перець болгарський і перець чилі. Взагалі в рецепті тільки перець чилі, але Я роблю з болгарським для того, щоб він не був занадто гострим. Дуже швидко готується, потрібен перець, часник, все збиваю блендером. Точні пропорції я залишу в описі під цим відео. Такий соус підійде до будь-яких м'ясних страв. Він настільки смачний, що я взагалі готую подвійну порцію, але сьогодні приготувала на одну, тому що в мене більше не було перця чилі, не хотіла сушений додавати, хотіла все приготувати із свіжих перчиків. Із найскладнішого процесу це потрібно подрібнити перець блендером разом з часником, потім у кастрюлю додати всі інгредієнти, проварити десь, прокип'ятити, точніше, 3 хвилини, і потім додати розведений крохмаль у воді, обов'язково розведений у воді, щоб він рівномірно розійшовся. Також ще трішки декілька хвилин проварити, і соус повністю готовий. Дуже гарний колір, надзвичайно приємний аромат, збалансований смак, такий кисло-солодкий. Я, до речі, трішки відхилилась від рецепта і додала більше крохмалю, тому що я взяла болгарський перець, він дуже соковитий, і через це було більше рідини, тому я хотіла, щоб соус був більш густіший. І ось коли соус повністю вистиг, то я його переливаю в ось таку чашу і розливаю по баночках. Я звикла, що варю подвійну порцію, а сьогодні варила на одну, і тому баночок зайвих підготувала. Зараз ще трішки охолоне, і потім поставлю в холодильник. Цей одразу залишу на столі, він швиденько розійдеться, просто якийсь нереальний колір, дуже гарний, дуже гарний колір. Ну і смак також. Придбала ось таку полицю. Я її придбала для того, щоб організувати зберігання під мийкою. І покажу вам, що я <laughs> планую тут зберігати. У мене під мийкою зберігання вже було організоване, але в мене трішки там відпала корзина одна, і я вирішила там все переробити. Тому придбала в Sinsay ось цю полицю, вона коштувала 269 гривень. Далі придбала ще за 79 гривень ось таку просту бамбукову дощечку. Її можна використовувати як тацю, просто, знаєте, поставити на стіл, на неї щось складати, таке як для охайного зберігання, зонування, я б сказала.
Але мені потрібна просто дощечка такого розміру. Ну і вартість 79 гривень, відповідно, дуже класно. Валерій собі обрав ось, дивіться, такий органайзер. Я впевнена, що ви всі вже його бачили. Він собі його взяв для зберігання Лего. І дивіться, як йому тут все зручненько. Ось для дрібничок просто клас. Так гарно виконаний цей органайзер, плавно все, знаєте, відкривається, закривається. Дуже мені подобається, до речі. І Валерію також. Тому ось ще така покупка. Мені здається, 269 гривень коштував цей органайзер. І ще придбала ось такий дерев'яний органайзер. Хочу трішки змінити зберігання ось цього приладдя для приготування їжі, і потрібні мені саме ось такі довгі органайзери. Я вже поміряла, придбала один, він мені підійшов. Коштував 239 гривень. Куплю точно ще один. Мені здається, в ідеалі мені їх потрібно 4, але, знаєте, <laughs> якось 1000 гривень на органайзери трішки не хочеться витрачати, то куплю ще один, і я їх ніби як поставлю з різних боків, тому що повинно вийти в мене зонування таке, як я хочу. Ну, побачу. Тому це був на пробу, підійшов, куплю ще один. І в Юску у нас зараз акції, величезні знижки до 70% саме в нашому місті. І я придбала такий кошик, він мені потрібен був для кухні. Ну, тут Валерій теж, бачите, сказав, що він йому також потрібен. Ну, награється потім, я поставлю туди, куди мені потрібно. Я планую тут зберігати овочі, там, картоплю, цибулю, моркву. Вони в мене зберігаються під мийкою і займають місце. А так, хочу, щоб це стояло просто на кухні, на видному місці і не буде заважати. І такий гарний кошик з кришкою. Коштував він більше 1000 гривень, на нього була акція 900 гривень. І через те, що він був останній, і трішки тут ось, знаєте, ніби як щось стирчить. Я запитала, чи є в них на складі ще один кошик. Мені сказали, що кошиків таких більше немає, замовити не можна, бо їх немає вже на складі. Їх майже не залишилось по магазинах, тому мені запропонували до акційної ціни ще 20% знижки. І він мені вийшов За 700 гривень десь, щось таке. Тому я його, звичайно ж, забрала.
Ну, а зараз будемо організовувати зберігання під мийкою. Я вже колись у відео знімала, як я там організовувала зберігання таких різних речей. Там було відро для сміття, але воно не прижилось, було мені незручно, тому я вирішила там все переставити по-іншому. Дуже люблю збирати різні меблі, полички. Я від цього отримую якесь особливе задоволення. Взагалі люблю організовувати, розставляти речі. Для мене це якийсь такий особливий кайф. Підготувала собі інструменти, бо мені дещо треба капітально прикрутити, тому не буду чекати чоловіка, бо мені вже все потрібно сьогодні і зараз.
Я, чесно кажучи, не очікувала, що буде така поличка. Вона, дивіться, повністю кругом рівненька. Ось ці дощечки ідеально рівно підійшли одна до одної. Тут всі отвори, все підійшло, рівненько все з'єдналось. Не скрипить, знаєте, я не знаю, думала, буде гірше. Ось, дивіться, там склеєна, все акуратненько. Ось навіть ці бокові частини, дивіться, рівнесенькі, не виступають. Вона рівно, абсолютно рівно стоїть, не хитається. Ну, зараз подивлюсь, чи в мене вийде те, що я задумала.
Зараз показую, як все було до. Ось цей органайзер, який я дістала, це органайзер IKEA. Він був на двосторонньому скотчі і, відповідно, відпав. У відрах у мене зберігається картопля, морква, цибуля. Вони підуть в інший органайзер, я вже вам показувала. Також органайзер IKEA з папером, ну і, відповідно, пакет з пакетами. Це, мені здається, хіба можна без цього? Ну, я не знаю, <laughs> не можна, мабуть. Далі потрібно все гарно відмити. Використовую антижир. Тут із брудного зберігалась тільки картопля, морква, десь щось насипалось, але все одно це кухня, тому антижиром пройтись не завадить. Як бачите, тут у нас стоїть ось ця система очистки води. Всі ці ємності, трубочки, звичайно ж, створюють такий неохайний вигляд, але що поробиш, десь йому потрібно стояти. Добре взагалі, що у нас є таке місце. Помітила декілька плям, які не відійшли, тому вирішила використати шантеклер. Він дійсно дуже гарно впорався з такими плямами. Я думала, що вони в'їлись в ДСП, але ні.
Повністю все відмилось, стало чистенько, і тепер можна все розставляти на свої місця. Оскільки минулого разу цей органайзер був прикріплений двостороннім скотчем, тяжкі навантаження він не витримав, тому я вирішила його прикріпити гвинтами до низу стільниці. Спочатку зробила отвори, щоб було це легше зробити, і в мене все вийшло, хто б сумнівався.
Якщо мені щось потрібно, то все. Дивіться. Дуже незручно було прикручувати. Я навіть думала, що не вийде, але ж вийшло. Тепер цей органайзер не впаде, нікуди не дінеться. Ну, не знаю, можливо, ось сюди я ще прикріплю один гвинтик і буде нормально триматись. Сюди я хочу складати пергамент, фольгу, рукав для випікання, щоб вони тут собі лежали.
Ставлю на місце пакет з пакетами, я його іноді використовую. Ставлю ось цю полицю і буду розставляти сковорідки. Ось така в мене ідея. Також кладу на місце пергамент, фольгу, рукав для запікання. Не скажу, що естетично, але повинно бути зручно.
Все стало і помістилось ідеально, закривається, повністю двері закриваються, нічого не заважає. Звичайно ж, на вигляд, можливо, це і не дуже, але по зручності, і тепер у мене у сковорідок буде у кожної своє місце, це дуже зручно. Ось ці полички взагалі вони не об'ємні, але великі сковорідки дуже гарно помістились. Там також нескладно буде дістати те, що потрібно, чи пергамент, чи фольгу, чи рукав для випікання. Звичайно ж, було б краще, аби їх розмістити в органайзери. До речі, зараз в Sinsay з'явились органайзери саме ось для паперу, для фольги, але в мене немає місця, де б я їх могла ось так естетично в коробках поставити, тому у них буде саме ось таке зберігання.
Далі готую вечерю, буду смажити стейки. Ось купуємо такі на кісточці, дуже виходить смачно, я їх мариную, там соєвий соус, перець чорний мелений, також паприка копчена.
Обов'язково смажу на топленому маслі, і хлопці із задоволенням їдять саме ось таке м'ясо. Вони в мене дуже полюбляють м'ясні страви, тому готую дуже часто. Ну і відповідно вирішила поділитись також із вами. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, переходьте на інші мої відео, там я також ділюсь чимось корисним та цікавим. Далі буду продовжувати організацію зберігання на кухні, тому не пропустіть. І до зустрічі в нових відео.